Привіт, друзі! Сьогодні проведемо день з вами. Сьогодні 31 грудня, останній день 2023-го, і ми зустрічаємо його вдома з сімейством всім. Юра, Майла, Матвій, я і Карапузик, якого ми чекаємо. Я вже привела себе до ладу. На годиннику у нас 11 година 10 хвилин. У холодильнику у нас просто немає нічого. Ми вирішили не робити там якихось величезних застоль з копицею салатів. Вирішили, що ми приготуємо всього лиш торт бите скло. Також ми вирішили приготувати картопельку запечену і зробити овочі гриль. Овочі гриль будемо їсти ми з картопелькою, а Матвій дуже сильно хоче суші, ото ми думаємо їх замовити. Я, власне, зараз хочу цим зайнятися, сісти і пошукати якісь, де можна буде їх замовити на вечір, сушики для Матвія. Ну, і я там попробую, може, декілька. І що ще? Що ще? А ще з планів закупитися мандаринками і хурми хочу. Дуже хочу хурми. Також, мабуть, купимо якесь дитяче шампанське чи щось по типу того, чи живчик, знаєте, щоб в бокальчиках виглядало, наче ми п'ємо ігристе. Ну, так як я не п'ю, Матвій також, <laughs> відповідно, не п'є. Він ще замалий, я вже не п'ю, тому що у мене карапузик. А Юра сам не буде пити. Так що ми такі <laughs> будемо без алкоголю цьогоріч. І що ще? Насправді настрою святкувати нема. Це буде щось таке, типу, чисто символічне.
І знаєте, оце вчора почула думку про це, що раніше ми ж святкували Різдво вже після Нового року, і якось оця атмосфера ще літала в повітрі в перечутті свят. А цьогоріч ми вже, по суті, відсвяткували <laughs> Різдво, і Новий рік якось так сприймається, знаєте, як звичайний день. От чисто як в Європі, як в Америці, у них культ на Різдві більше, ніж на Новому році. І, знаєте, мабуть, все-таки є в цих словах якась доля правди. Зараз я вже привела себе в порядок, зараз Юра в душі. І будемо збиратися йти закупитися ось цими продуктами, які я вам перечислила. А ще сьогодні у мене буде кутя, тому що дзвонить мені вчора бабуся і каже, ти казала, що ти хочеш куті, може, давай я тобі на завтра її зварю, щоб, ну, бо тому що, може, ти не дочекаєшся вже наступного Різдва, коли там у нас 5 числа, другий святий вечір. І я така, ну добре, давай. <laughs> Я не проти. Так що сьогодні у мене ще буде кутя на обід, мабуть. Тому <laughs> що я вже скоро можу народити, і, власне, баба каже, що тобі потім не можна буде їсти. <laughs> Ну, коротше. Так що... А я не те, щоб дієти збираюсь притримуватися, а просто така, ну, я б не проти сьогодні з'їсти кутю. Тому, власне, окей. У мене, до речі, трохи щось сіло горло, не знаю <clears throat> чому. І насморок мене турбує досі. До речі, сьогодні 31 грудня, і у нас уже 37-й тиждень вагітності. Уже незабаром ми зустрінемося з донечкою, і ми насправді вже дуже сильно чекаємо цього. Мені вже максимально важко спиться вечором, я не можу виспатися. У мене ще почався якийсь прикол, що у мене терпнуть руки, і я не знаю, що таке вночі. І от сьогодні мене прямо аж сильно боліло. І одним словом, якось все <laughs> чим далі, тим важче. І я вже насправді не проти народити скоріше. Але хочеться ще відсвяткувати ось Новий рік, ось ці такі свята, щоб вже якось більше була спокійніша обстановка довкола. А так я розумію, що і лікарка святкує, і лікарі теж хочуть свята, і якось попасти прямо на На свята в роддом не хотілося б. Тому мені на руку, що у нас цьогоріч вже свята всі швидше, тому що у мене день прогнозованих пологів 16 січня. Ну, начебто ще далеко, але вже з 37-го тижня, в принципі, роди можуть розпочатися, тому не знаю. До речі, цього тижня ходила до лікарки, в якої буду народжувати. Ходила писати ось цю заяву. Виявляється, ось ця заява вартує 600 гривень, щоб вибрати собі лікаря, в якого ти будеш народжувати. Я, власне, цього тижня ходила, написала цю заяву, зустрілася з лікаркою, попиталася все, що мене там цікавило, на рахунок партнерських пологів, на рахунок там одягу після пологів. Ну, таке, коротше, питання, яке мене цікавило, я ось їй позадавала. Також вона подивилася мій животик, сказала, що дитинка ще сидить високо, так що можете собі святкувати спокійно, <laughs> скоріше за всього. Ми будемо чекати дати, яку мені поставили. Також вона мене питала, коли народився Матвій. Я сказала, що Матвій народився, мені ставили 19, він народився 23-го, тобто 4 дні я якби ще носила його після дати прогнозованих пологів. Так що, не знаю, будемо бачити, як буде цього разу. Ну, насправді, 16 днів отак спати, я, мабуть, стану зомбі, якщо це буде продовжуватися, тому що останні декілька днів це прям нестерпно від того, що погано спиш вночі, відповідно, потім погано себе почуваєш вдень, немає сил, лежати недобре, ходити недобре, <laughs> стояти недобре. Ну, коротше, ти не знаєш, куди себе подіти, як тобі правильно стати. Ось ще у мене, бачите, пішло якесь оце загострення на обличчі. І я розумію, що, в принципі, сенсу йти до лікаря зараз і немає, тому що все одно скажуть, що це все треба робити після вагітності. Нарешті я знайшла причину моїх болей в спині, і виявилося, що, скоріше за всього, болить мене не спина, а таз. Тому що у мене, виявляється, скоріш за всього, є варикоз в тазовому дні. Я навіть не знала, що там таке можливо, тому що оце, що мене так сильно було важко ходити, коли оце особливо був льот на вулиці, коли випав сніг, і я оце сильно відчувала біль таку Мені здавалося, що це ось ці кістки, які мають розходитися під час пологів, але виявляється, що це, скоріше за все, ось цей варикоз, про який я не знала. І, скоріше за всього, це він мене турбує, тому, знову ж таки, я була у лікаря, у судинного хірурга, і мені що сказали? Що зараз ми, в принципі, нічого не можемо зробити, все, що ви можете, це менше сидіти і менше стояти, тому що саме під час сидіння і під час стояння довгого там якось кров не циркулює і, коротше, стає важче, тому найкраще лежати або ходити. Ну, в принципі, я так і відчувала, що мені важко сидіти і важко стояти. І тому сказали, що зробити ми зараз, в принципі, нічого не можемо. Мені просто потрібно після родів, десь через місяць, прийти на УЗД тазового дна і провірити, чи таки теорія з тим, що там є варикоз, правда чи ні. Ну, ось, власне, чекаємо народження дитинки і потім будемо займатися всім, що вилізло під час вагітності. А вилізло, насправді, сильно багато всього. У мене ось оце на обличчі. Я думаю, що це щось зв'язано з ЖКТ. Хоча не факт. <laughs> В народі кажуть, що це донечка забирає мамину красу, знаєте, і що це нормально. Ну, подивимося, чи пропаде це все діло після того, як народиться донечка. Чи не пропаде, само собою, звісно ж. Ну, ось такі от справи. Те, що хотіла вам розказати на рахунок моєї вагітності і майбутніх пологів. Я, до речі, вже практично склала сумки і скоро планую зняти ось то відео, де покажу вам, що ж я там з собою спакувала. І ось таке. Так. До речі, як вам мій образ? <laughs> Такий. Вирішила намалюватися, щоб вийти до вас трохи якоїсь при параді, чи то що. До речі, я планую це відео знімати сьогодні на протязі дня і постаратися якнайшвидше, якнайшвидше його змонтувати, щоб ви його подивилися буквально там в декількох днях після, там перше, друге число, щоб вже воно було на каналі. Ось, дивіться, я тримаю камеру і в мене терпне рука. Ну це просто капець якийсь, не знаю, що це. Ну це жах. Ось можете побачити, як я вже обідаю своєю кутьою, яку мені зготувала бабуся. Так ніг моїх не видно.
Ніг не видно.
Так, ми йдемо на охоту за їдою.
Проти сонця. Так, на вулиці справжня весна. Взагалі не скажеш, що сьогодні 31 число і Новий рік на носі. Насправді мені аж жарко.
А я
Матвій, напевно, зараз потіє.
таким
Але роздіватись теж не варіант.
ну, але ви там не замовляли?
Напевно, замовляли.
У них взагалі пусто, думав, замовлень буде, взагалі ні душі нема, блін, назад.
Так бо то замовляють.
Всередині пусто і один пакет цей і ще один.
І так, ми купили м'яско, забрали суші. Матвій захотів пити. Око за око. А тато наш іде пішки. Спорт. Повертає своє життя. Нічого собі, як так швидко? Ти що, біг? Зустрічає наша собака. О-оу, смітник не закрили. Але вона не лізла.
Я собака.
Майла молодець, Майла молодець, не чіпала смітник.
Фух.
Так, тепер ми йдемо в туалет і в сільпо.
Давайте сам.
Так? Все там м'яско пахне. М'яско пахне, так.
Фу, тим голосом вже так холодильник смердить, що просто.
Та я сам відкрив.
Пахне.
Пахне?
Та я без тебе відкрив.
Тільки руки треба перше помити, Матвій, ні?
Ой. Та ніхто не впустив.
Що?
А сільпо працює, коли тривога?
Що?
Сільпо працює, коли... Блін. Це сьогодні яка вже тривога?
Походу ні.
Друга чи третя?
Походу не робить.
Ах ти там те ящики.
Угу. Угу.
Ти води така.
Ну, то значить треба роздіватись чи що?
Та під тут, зверху плави.
Запах.
Зверху плави.
Угу.
Чому?
Чекай.
Так, тут у вас є собака?
Я не знаю.
Що?
Так, ми вже овочів і фруктів набрали.
Ой.
Діду, я, напевно, цього візьму. Я думаю, що це буде, ну, норм буде.
То було троє дітей, два хлопці і донька. Жінку забрала з собою в Німеччину, а хлопці.
І так, далі ми прийшли до Юриного діда провідати, принесли продуктів, а також от Юра стриже діда.
Куштувати?
Мандаринки!
Куштувати? Куштувати? Все можна? Куштувати?
Діставай. І так, ми вже не вспіємо зробити бите скло. У нас по четвертій годині воно не застигне, кажуть хлопці.
Ти буде я просто.
Так, ми накупляли фруктів, банани, помело.
Помело.
Чи помело, чи як.
Молоко морква.
Сметанка, молоко на какао, желе.
Желе.
Яке я там вибрала? Малинка, вишенька, ківі, ананас.
Ну-ну.
Марію взяли до тортика.
Не почистив?
Діставай, що там далі? Желатин,
Грушечки,
груша,
хлипочечки,
грибочки для того, щоб на грилю підсмажити. Це наше шампанське сьогодні. Живчик. Пробувати ці мандаринки, які вони на смак.
белечок.
Перець. Також для гриля.
Уху.
Хурма. Стільки хурма, до речі, вийшло?
Тима, помидори, давай.
78 гривень.
Дивись, цих мандарин скільки цих вийшло, ми заплатили 108 гривень, а за цих ми заплатили 75 гривень.
Ну, давай порівняємо, які у нас сметанка, паштет і безалкогольні такі штуки якісь.
Ні. Ні, там що? Ось тут. Щось.
Що це? Чорний перець і йогурт.
І йогурт. Так відкрили.
Коротше, у нас таке собі святкове меню. А, і стейків ми купили попередній раз, щоб м'яско пожарити.
Молодець.
І так. Зараз ідемо, що робити? Треба. А ми будемо ці шампіньйони якось маринувати чи як?
Так.
Один.
Угу.
Валя, ти нечемна.
Коротше, ми пішли. І так, готує сьогодні Юра. Ось він заливає галаретку, яку ми зараз відправимо в холодильник застигати, щоб завтра вже скуштувати наш тортик. А ось це ми замаринували наші овочі, які будемо смажити на зробити.
Це потрібно.
Та, це потім тато закриє картопельку цією штукою.
Оцю олію можеш ставити на місце. Ось корком треба закрити сою. Попробували ми мандарини. Одні
Оці перфекту.
ці, коротше, мандарини одні за ціною тих 58 гривень за кілограм і 119 за кілограм.
Вони то то. Це.
Я думала, що тут, мабуть, буде кісточки і тому така ціна. Але насправді кісточки попалися мені в цій мандаринці. Не в кожній дольці, але була. І на смак взагалі не відрізняється. 61 гривню переплачувати, в принципі, не було.
Ну та, а оцей, але це то смачний.
Смачні.
Стоп, це що?
Знаєш?
Угу.
Тут є.
Щось нове з тунцем. Тунець, Філадельфія. Це щось дуже важке.
Тут є.
З рибкою.
А ми...
У нас уже стіл наполовину готовий.
Ну, це не рахується, це тато попав.
Я тут трендові бантики вирішила на бокали почепити. Сьогодні у нас у меню живчик замість шампанського, а бокали будуть як на шампанське. Суші, ковбаска, сир, бутики.
Буду.
І йдемо подивимося на кухню.
І
Юра вже там поставив. Картопелька печеться і... Ого, стейки. Я й забула про стейки. Стейки і ще у нас є в холодильнику. У нас в холодильнику. Так, галаретка. Ні, ще не застила. Моя <laughs> кутя. І... А де ці? А де овочі? А де вони?
Шуфлядки внизу.
Де?
Шуфлядки внизу.
Які?
В холодильнику достанеш?
А, я навіть не помітила. Я думаю, де овочі? Ось овочі. Маринуються. Все. Ось ще фруктики собі наріжемо уже пізніше. Овочі і м'яско.
Ще трошки? Ще повар Юра.
На фоні у нас остання частина Гаррі Поттера.
П'ята. П'ята частина і найостання.
Матвій в образі Санти.
Хотів їсти в чому?
Тобі не жарко?
Ну.
Ось так. Так. Ми, коротше, сіли їсти, вирішили не чекати 12 години. О 12 будемо пити. А зараз будемо їсти. Ось сушики Матвій, який замовляв, їсть. Я вже розділася, щось жарко стало. Приніс Юра овочі, дуже смачні. Я тільки що вже спробувала. Правда, Юра вирішив не паритися і в мисці приніс.
Що, овочі?
Так.
А.
Стейк. Ти вже пробував стейк?
Ще ні.
Все ніхто не пропустив.
Угу.
Я пробував тільки овочі і суші.
Тобі не жарко в тій шапці?
Я не спотів.
Сьогодні теж свято. <clears throat> Що Майлочка їла? Майлочка їла кісточки. Майлочці не можна кісточки, а сьогодні в честь свята дозволили, так? Майлочка, іди сюди. Ходи сюди. Ходи, моя Майлочка.
Моє місто, в мене одне місце.
Майлочка, хто живе в пузіку? Майлочка, хто живе в пузіку? Хто тут є? Хто тут? Хто там є? Хто там? Хто там? Майлочка, там хтось живе? Пусічко.
О-о, все.
Ну так хороша собака.
Зав'язав, вон димок стане слабшим.
Хороша, хороша.
Автомат став слабший.
Давай лапку. Давай лапку. Ти ще хочеш, так. Ти не назела, ти не назела. Так. Майла любить смаколики? Кажи, а не корм. Люблю смаколики. Диви на неї.
Другий
Де мої ножки?
сил.
А тут моя тепер типова перерва на рекламу полежати, тому що довго сидіти, стояти трудно, треба трохи полежати. І потім знову в стрій.
Нічого не готували, казали вони. Та-дам. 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 Я от думаю, прибрати це зараз, щоб завтра не прибирати. Поки і так у нас ще є час до ночі. До 12-ї, навіть не знаю, яка година. 10 чи щось таке. Мабуть, іду я помию посуд. <laughs> Тому що Юра там дивиться Гаррі Поттера, а мені вже щось набридло.
Тонку структуру дуже-дуже класно.
<laughs> Так, тут я вже все поприбирала.
Слот Сіті, 5 п'ятниць, 5 годин, 500 тисяч гривень. Дізнавайся деталі на сайті Слот.
Дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить та досвіду. Обирайте Cat Chow.
А де знімай?
Cat Chow допомагає оберігати.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Let it snow, let it snow, let it snow. Так, я тут проектор зробила, ось направила світло на цю штуку.
З новим фіксація плюс притягнення. Почати бігати, прокинься на новий рік і зрозумій, що знижки до мінус 50% в Комфі – це біг.
О!
Тріо біг.
От, і у нас по хаті такі от штучки.
І побіг Комфі.
Когось свого. Кожен має те, через що усміхнутись, бо вдалося. Кожен має те, через що заплакати, через втрати. Але кожен знайде в цьому році щось спільне для всіх українців. Головний підсумок року, головний його здобуток.
Це його власність. Часи змінюються. Зв'яжешся з Ніко, і він втопче тебе. А я збираюся його розбудити.
Ну ось і все.
Гора одна, гора друга. Добі вільний. Іду змивати мейк і йду спати. Надіюсь, ця ніч буде легшою, ніж минула. З Новим роком! Хай все збудеться. Нехай цей рік буде переможним для України. На добраніч. Па-па-па-па.